Ці так звані мирні мінські домовленості – це написаний у Кремлі план Путіна по знищенню України через федералізацію. Шановні слухачі і глядачі, ви хочете уявити собі прообраз майбутньої так званої української влади на Донбасі у випадку проведення там виборів? Подивіться сьогодні на мера Слов'янська Ляха. На заходах до річниці Голодомору він відмовився взяти в руки український прапор. Оце прообраз влади на Донбасі. Подивіться результати виборів в Маріуполі. Я був один із тих, хто причетний був до проведення операції по звільненню Маріуполя. Сьогодні 70% в Маріуполі набрав так званий опозиційний блок, а насправді московська колона, який привели до війни на Донбасі. Так от ми звільняли Маріуполь, радикальна партія там не пройшла. А опозиційний блок, який привів війну на Донбас, набрав 70%.
Олеже Валерійовичу,
Ото вам майбутні українська влада і мери на Донбасі, які ненавидять все українське, які відмовляються брати до рук українського прапора.
скажіть, будь ласка,
Саме тому ми категорично заперечуємо проти того, щоб проводити вибори на Донбасі до тих пір, поки там є російська окупація, до тих пір, поки там зі зброєю російські найманці.
Олеже Валерійовичу, скажіть, будь ласка, але свідомість людей навряд чи зміниться у людей навіть після того, як Донбас повернеться в Україну, як Крим повернеться в Україну.
Саме тому ми пропонуємо провести десепаратизацію. Відповідний законопроект я зареєстрував у Верховній Раді. Верховна Рада минулого скликання проголосувала його в першому читанні. Десепаратизація за прикладом денацифікації Німеччини після її поразки в Другій світовій війні. Перші вибори до парламенту Німеччини відбулись у 1949 році. Після 45-го року 4 роки німці проводили денацифікацію, заборонили балотуватися і брати участь в державному житті нацистам, гестапівцям, есесівцям і іншим тим, хто вбивав людей. Ми пропонуємо те саме. Десепаратизація – це заборонити всім тим, хто зрадив Україну, хто кликав війська Путіна, хто брав участь у проведенні референдумів про від'єднання, брати участь у житті країни політичному в першу чергу.
Але ж це переважна більшість населення, і Донбасу в тому числі.
Ні, неправда. Не рівняйте всіх людей під одну гребінку. Насправді ні, на Донбасі багато й нормальних людей. Але, на жаль, українська влада не захистила цих нормальних людей.
А ви погоджуєтесь зі мною, що багато нормальних людей, які, як ви говорите, їх називаєте, вони давно вже поїхали, вони не змогли жити.
Багато
А в тих обставинах і при тій владі, яка там сьогодні, так званій владі, яка там сьогодні знаходиться.
людей з тих чи інших причин не змогли виїхати звідти. Багато людей похилого віку, багато людей хворих. У мене рідня там живе і зараз на окупованій території. Я не буду вдаватися в деталі, щоб їх в заручники не взяли. Але багато людей не змогли звідти виїхати. Щодо того, як боротися. Он вам приклад Турція, як треба боротися. Порушили кордон Турції, збили літак. Я закликав усі ці 1,5 року, коли Крим захопили, коли Донбас захопили, я закликав боротися. Я переконаний, якби бороли за Крим, не було б війни на Донбасі. Якби Знищили сотню терористів у Донецьку, ми б сьогодні врятували десятки тисяч життів українських громадян, які загинули за ці 2 роки окупації російської.
Тобто підтримуєте дії Туреччини і те, що вони по першому, просто по першому поклику, так, коли порушили територіальну цілісність, Туреччина відразу себе таким от чином жорстко повела.
Підтримую. Так, це приклад для української влади, як треба захищати рідну країну.
Я думаю, що
Не панькатися з терористами. Коли Путін конвой веде, так званий гуманітарний конвой, в якому снаряди до градів, а ми тільки розказуємо у ЗМІ, що провів конвой. Довбануть його треба було той конвой. Коли захопили обласне Луганське СБУ, я тоді був в Луганську. Я вимагав від усіх, хто був тоді при владі, я вимагав розблокувати, особливо коли вони зброю взяли. Бо коли він зі зброєю в руках, це вже не політичний опонент, а це терорист і це ворог України. Так мене не чули, розказували, що з ними треба домовлятися. Домовилися, що втратили Луганськ тимчасово і інші території. Надо було, там сиділо 400 чоловік Альфи в Луганському аеропорту. А зі зброєю терористів в Луганському СБУ було 100 чоловік, максимум 200. Так от треба було розблокувати, десяток знищити, інші б розбіглись. І врятували б Луганськ, і врятували б усе. Почали з ними вести так звані перемовини, довелися до того, що сьогодні Луганськ окупований і тисячі людей загинуло. А мільйони людей на рідній землі перетворились у біженців. Он сьогодні зима, вони не знають, за що їм жити. Мільйони переселенців так званих.